А перед початком перегляду підпишіться на TikTok і YouTube канал.
Всім доброго дня, з вами я, Геннадій Шарайобов. І сьогодні зроблю обзор на CSGO карту Inferno і CSGO Dust. КТРСПА, оїбать, фан-клуб Маверіка тут, ніхуя собі. Це Плент. Банан. Небо, мід йобаний. Коври. Кухня. Бібліотека. ТТРСПА. Їба. Це ж ахуєнний фраг мувік.
I got pain, but I'm walking with a blank face. Shawty playing, but she know she in the right place. I'm just saying I don't.
Як казав полтавський хуй. Карта повна залупа. Ну, в принципі, норм, можна грати. А Dust 2 навіть не грузи.